Вітаю! Ви на українському каналі про архітектуру та дизайн. І з вами я, Павлишин Маріанна, архітекторка та дизайнерка інтер'єрів. І сьогодні ми на нашому реалізованому проєкті у місті Чернівці. Дана квартира знаходиться у старому фонді нашого міста. Було здійснене перепланування. Вона площею тридцять шість квадратних метрів, висота стелі два метри дев'яносто сантиметрів. Це дуже класно, тому що завдяки стелі тут багато простору. Також по переплануванню тут була маленька кухня, маленька кладова, ванна та санвузол. Ми розбили усі ці стіни та об'єднали, зробили open space кухню та основну кімнату. Вхідна зона зустрічає дзеркалом у повний ріст, яке розширює простір. Хочу сказати, що тут раніше були великі двері, і цей весь простір ми заповнили такими додатковими системами зберігання. Ми не зашили їх просто стінами, а використали корисно, тому що квартира невелика, потрібно використати кожен сантиметр простору. Також тут знаходиться тумба для ключів, антресолі. З правого боку від входу знаходиться шафа, система зберігання для верхнього одягу зимового та взуття. Ось тут у нас взуття, верхній одяг і антресоль для речей, якими рідко користуємося. І дуже цікавий блок – це пральна та сушильна машина. Цим самим ми збільшили ванну і винесли усі ці речі сюди в коридорчик. Дана шафа виконана з Д С П білого кольору. Також тут металеві ручки профілі накладні, які у нас на всю висоту шафи. Цим самим вона візуально розчинилася у просторі. Це такий дизайнерський хід. Зараз ми потрапили в зону кухні. Тут у нас обідня зона, це обідній стіл діаметром один метр, над ним люстра. І також ми тут проєктували місце для дивану, розкладного для гостей. Тобто замовники, якщо захочуть додаткове спальне місце, вони можуть організувати тут простір. Ми переходимо до кухонної зони. Кухня невеличка, але дуже ергономічна. Вона оснащена сучасною побутовою технікою. Тут є все для комфортного проживання. Є посудомийна машина шириною сорок п'ять сантиметрів, мийка, сушка, мікрохвильова, витяжка, багато систем зберігання. Також знаходяться шухляди для побутових речей різних, для кастрюль, духова шафа і навіть тут невеличка шухляда для столових приборів. І на дві поверхні індукційна плита, якої достатньо. Стільниця виконана зі штучного каменю, фартух обрамлений плиткою розміром сто двадцять на шістдесят сантиметрів, яка перегукується з підлогою. Запитаєте, де ж тут холодильник знаходиться, мабуть, так? А він у нас поруч, прихований.
Холодильник та морозильна камера. Кухня виконана з фасадів М Д Ф фарбовані білого та кольору капучино, яке перегукується по всій студії і на стінах, і в меблях. Також фурнітура Блюм, петлі з доводкою. Хочу сказати, що ось тут дуже зручні ручки, які врізані в М Д Ф. Дана квартира розрахована на одну людину, тут буде проживати студентка, і для цього у неї є все. І робоча зона біля вікна, також туалетний столик з дзеркалом в повний ріст, величезна шафа для її одягу і спальне місце. Шафа розрахована під висячий одяг, короткий та довгий. І тут секція для складених речей і антресолі для речей, якими рідко користуються. Ось ця частинка, тут знаходяться полиці з боку ліжка, де можна зберігати різні предмети інтер'єру або книги. Матрас, спальне місце сто сорок на два метри. Ліжко ми виконували на замовлення, це миючий велюр, також тут є підйомний механізм. Також ми бачимо, що на стінах є зона бра, тобто це нічне освітлення, яке зробить таку більш нейтральну обстановку, яка підготує до сну дівчину, яка тут буде жити. Також з правого боку біля вікна у нас є робоче місце, де вона може навчатися, зона для книг. Також у нас вже замовлені римські штори, які, на жаль, <laughs> не встигли прийти до зйомки. Ми тут поставимо візуалізацію, як це буде, тому буде нормальна приватність. Місце, де буде телевізор, обрамлене місцем для зберігання додаткових речей. Тут їх дуже багато. Можна зберігати книги, одяг, косметику і дзеркало у повний ріст з підсвіткою, яке знову ж таки діє дизайнерським прийомом, воно розширює простір і збільшує висоту стелі. Ванна площею чотири з половиною квадратних метрів, компактна, але дуже ергономічна. Тут у нас утворилася ніша. Ми замовляли раковину на замовлення, вона чітко стала в цю нішу. Змішувачі прихованого монтажу, дзеркало в повний ріст, як ми бачимо, теж збільшує простір. Над інсталяцією у нас система зберігання та полички бокові, де можна зберігати косметику. З правого боку знаходиться душова кабіна з дверима, тобто все буде чітко, не буде у нас тут вологості. На підлозі трап і система прихованого монтажу.
Також ми тут запроектували бойлер, який прихований у нас в даній конструкції, яка є висувною, з'ємною, тому його можна буде обслужити. Тут знаходиться натяжна стеля та точкові світильники. Під час планування ми цікаво організували цю ванну, тому що я на плані вам прикріплю. Тут ми зробили полички, ніші, де буде зберігатися шампуні і візуально не буде ніякого шуму. Тобто ви заходите в ванну і нічого не бачите, ніяких баночок, але є доступ з душу. Ну що ж, на сьогодні наш огляд завершено. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі у нових відео.